Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з Адріаном залетіли в Build to Server, щоб відсвяткувати, як наш породився готель. Добре, і тепер починаємо цей фільм. Раз, два, три. І так, у нас буде вечірка дуже сильна, бо тому що ми з Адріаном відкрили готель, перерізали стрічку. І на це буде зараз Dance Battle Марко і Адріан е, Еспресо Макіато. Вот. Адріан, ти знаєш слова?
Так.
Окей. Mi amore, mi amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Давай. Mi amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Espresso macchiato, espresso macchiato. Давай, твій вихід.
А що я маю казати?
Ну, співай.
Що що?
Співай.
Що мені співати?
Ти, ти що, не чуєш?
Так, я не чую нічого.
А тепер? Тепер чуєш?
Так.
Ну, співай. Mi amore, espresso macchiato, macchiato.
Macchiato, macchiato, por favore. Mio amore.
Espresso macchiato. Espresso macchiato. C'è bella canto matti, e tetti fortunati. Чуєш?
Так.
Ну ж, давай. Нумеросо, авертура не кльоко. Включи собі слова. Фіосто, лахи, ти стали тюнюменти. Ну стресу, ну стресу, муняне біє стресу. Давай. Мі аморе, мі аморе, експрес. Давай. Давай. Співай. Ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Співаєш?
А, я не знаю слів.
Знаєш слів? Та загугли собі в інтернеті.
Гаразд.
Добре.
Давай.
Наступна пісня, щоб ти знав, буде... Що тут далі йде? Олег.
Гаразд.
Напиши слова від пісні Олег. Написав?
Да.
Давай, бо тому що зараз буде прикольно. І що? Всі чекають, давай, люди чекають.
Давай, починай.
Окей, написав слова. Окей, погнали. Чуєш?
Так.
Ніби магур. Читай слова.
Увагу.
А вона на убону, який Гелендваген має певні переваги. І не побачив вістик пільте сильно серце б'є. Серце б'є.
Наважився і запросити її на крем-брюле.
Він нам важ... І вона не хоче крем-брюле, не є Олег, не є Олег.
Вона не йде на дефіле, у неї є Олег, у неї є Олег.
Не не, не є Олег.
Залишиться флекс, вона
Тихо, тихо, пробіл. Тобі це флекс, вона не та мультифлекс, да вважає три люле. Не є Олег, не є Олег.
у неї є Олег.
Давай. Все, пропуск, пропуск.
А ти мені залишити собі флекс.
О. Залиши собі цей флекс, не є Олег.
Олег.
Давай.
Залиши собі цей флекс, не є Олег. А він її всюди захищає. А він по неї дбає. А він до неї. Давай ще.
Підпускає.
Він її кохає. Я тут трошки пройду, якщо ти не проти. Щоб тебе трошки. Щоб тобі трошки допомогти, окей? Погнали! Хочу крем-брюле, не є Олег, не є Олег. Давай. Вона не йде на дефіле, не є Олег, не є Олег. Залиши собі. І тобі наперед наступна пісня буде е, «Врубай». Наступна пісня вру... буде «Врубай», якщо що. Не є Олег, бо у неї є Олег. Олег є. Только не скажи ні, а не скажи ні, залиши собі цей флекс.
А ти не скажи, залиши собі цей
Не є Олег, только не скажи ні, а не скажи. Шукаєш, дивись, «Врубай» пиши. А поки Адріан пи...
Ні, я не хочу нічого співати.
Ну, тоді стій. А поки я включу цю пісню. Поки ми стокаємось. Ходи, Адріан, за стіл. Поки діджей включив таку пісню. Сідай до мене. Будемо пити. Пішли пити коло. Бери коло в руки. Береш? Раз, два, три. Цокаємось. То цокаємось. Давай цокаємось.
Два, один.
<laughs> Ми з тобою нацокались. Добре, погнали. Випиваємо. О, свіженько. Просушили горло, пішли далі співати. Ну ти, звісно, не будеш, але погнали. Я вийду вперед, я тебе прикрию, не хвилюйся. Іди, вставай. Пана! І різко перебивається на... А ти знаєш таку пісню?
Ні, ти тут не стоїш.
Ну,
Бо тому що ти не знаєш слів.
і що?
Стань на задній мікрофон. Ну, зараз я видалю. Ну, ти хо...
Я не знаю такої пісні.
Ну, і от, і в тому. Ну, хоч би. Добре, а цю хоч би можеш повторити? Знаєш? Два слова. Зможеш повторити? Зможеш повторити цю?
Попробуй.
Добре, давай. Давай ще раз. Chicken, banana. Chicken. Зрозумів, курка, банан.
Ага.
Добре, давай. Раз, два, три. Banana. Chicken, banana. Chicken, banana. Давай. Давай. Chicken, banana. Banana, banana. Та співай, якщо хочеш. Співаєш або ні? Banana. Chicken, banana. Chicken. Коротше, погнали далі по піснях. Можеш виходити. Стрибаємо. Ходи до мене. А на цій пісні ми покажемо весь готель. Погнали. І ти поса, то щоб не казав, забудь, розриває біла полоса. Пішли в самий низ.
Гаразд.
Вже не, не знайде, бо нас там не. Дивіться, ось так він виглядає ззовні, я відійду. Погнали. Навіть не виходить впіймати цілий кадр. Щоб ви зрозуміли, він ось такий. Погнали! Погнали всередину. Забудь, розривається. Співаємо. Я тут. А додай ще Романа, якщо він зможе. Ось така тут рецепція. Ой, ми вже злітаємо. Перший клас. Другий клас. Третій клас. Додай виклик Романа.
Я не можу, Додати не хочу.
Ой, я щось швидко продовжую. Ось такий номер середній. Ой, першого класу. Добре, погнали далі. Вільний полоса. Це вже другий клас. Ось такий. Ось такий. Ніхто вже не, не знайде. Найвищий клас. Ось такий, ось такий. Туалет ось такий. Кінотеатр є, можна відчинити і зачинити. Є такий стіл, є маленька така бібліотека. Добре, піднімаємось до басейну. Тут є спеціальний прохід, це для супер. Тут такі роздівальні, це таке плюс роздівальня, це звичайна роздівальня. Добре, погнали далі. Такі лежаки. Басейн доволі глибокий.
Я то спогад, що не забудеться, я то шрами, що не загоїться.
Оце якраз прохід, ось тут такий прапор, як ви зрозумієте. Оцей більш-менш таке джакузі, дуже тепле. Добре, сауна, лава, вода. Такі штуки. Добре. Пішли на останній поверх, і це вже дискотека. Ось такий наш гарний готель. Як ви зрозуміли. І тому на цьому ми будемо закінчувати даний відос. Якщо він вам сподобався, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. А з вами був я, Марко Адріан. Всім до побачення, друзі!